Зустрічатись і бачитися, якщо говорити про мене. Мріяла, я просто мріяла. Я слухала музику і мріяла. Для мене є певна ціль.
Як відпочиває Анастасія?
Боже, <laughs> так, це просто гарно поспати.
Просто поспати.
Я така ранима. Я багато експериментую саме з фольклорними такими мотивами. Більше позитиву. З Новим роком!
Як кажуть багато людей, щастя – це стан душі, і його потрібно вміти відчувати. Отож, про щастя будемо говорити з моєю наступною гостею. Це Нечаєва Анастасія, заслужена артистка естрадного мистецтва України, викладач вокалу та керівник двох вокальних колективів.
Так, вітаю Наталю, вітаю всіх глядачів. Рада сьогодні бути з вами на вашій програмі.
І от перше запитання, яке я хочу поставити, дуже цікаво насправді, тому що тут треба подумати, поаналізувати. Назви, будь ласка, 5 причин, заради яких потрібно жити це життя.
Ой, яке питання <laughs> цікаве насправді.
На твою думку саме.
Я думаю, напевно, для того, щоб побачити захід сонця, щоб обійняти своїх рідних, близьких, побачити блиск в очах свого коханого, а також відчути метелики в животі. Я думаю, що варто жити, аби зустрічатись і бачитися з рідними, друзями, аби передавати свій досвід, можливо, майбутньому поколінню, якщо говорити про мене, тому що я викладаю і передаю свій досвід діткам. І, звичайно, варто жити, аби побачити і дочекатися перемоги нашої, яку ми дуже всі чекаємо.
Кінець року – це якраз класний час, щоб підбити підсумки і втілити мрії в життя в наступному році. Про що ти нині мрієш? Яка твоя мрія? І, можливо, вона вже стала ціллю. І здійснена буде в наступному році.
<laughs> Так, насправді я з тих людей, які, знаєш, колись, до речі, я така дуже була мрійлива, і я просто мріяла, я слухала музику і мріяла, що колись я буду співати на великій сцені. А сьогодні, звичайно, з часом для мене є певна ціль. І цього року я в майбутньому році і цього року я хочу написати не менше 5 пісень, зробити свій альбом, зробити свої кліпи і зайнятися саме своєю творчістю. Тому що я дуже довгий час, особливо під час війни, я віддала себе більш педагогічному такому педагогіці, навчанню діток. І тому мені не вистачає творчості, тому що все-таки я творча людина і велике задоволення отримую від сцени, від глядачів, навіть від того, від творчого процесу.
Від написання пісні, від створення аранжування, від потім обкладинки, релізу цієї пісні. І це все так хвилююче. І насправді це найбільше, що мені подобається в творчості.
А які плани на майбутнє пов'язані з творчістю? Можливо, вже готуєш якісь нові пісні, щоб презентувати в наступному році?
Так, цього року я написала вже кілька пісень. Я працюю над цим, і я думаю, що в наступному році ви обов'язково їх почуєте.
А скажи, а як відпочиває Анастасія? Який її найкращий відпочинок? Це відпочинок в колі сім'ї, це відпочинок з друзями, це подорожі.
Боже, <laughs> таке складне питання, тому що в мене майже немає вихідних. Це буває один день неділя.
Це просто поспати, так?
<laughs> Так, це просто гарно поспати. Насправді у нас ще є традиція, ми ходимо кожної неділі до церкви. Я висипаюсь, йду до церкви, проводжу цей день з рідними, близькими, так. І відпочинок, не знаю. Відпочинок – це коли в мене немає так багато справ, і я можу просто насолоджуватися творчістю, писати пісні, працювати над тим, про що я мрію, от, можна так сказати.
А ти скажи трішечки не дуже з позитивом, але ж все-таки війна в Україні. І як ти перебудувала свою творчість по-іншому з початку війни? Чи все ж таки ти хочеш якимось позитивом дарувати людям оцей настрій? Чи все ж таки все одно трішки є нота?
Насправді вплинула на мене війна. Я така ранима, <laughs> творча особистість, і, звичайно, є люди, яким це навпаки додало такого поштовху для написання, а у мене в перший час навпаки, я от якось в мене не було натхнення, правда. Я більше займалася з дітьми, працювала на своєму фронті такому. Багато, звичайно, були концерти благодійні. Не без цього, я думаю, що багато артистів, майже всі на сьогоднішній день проводять благодійні виступи. Але я просто от такий був період, що от мені не було натхнення чимось займатися. Але коли я поспілкувалася зі своїми близькими, друзями, я почула пісню, яку можна виконати, яка була написана в перші дні війни в Харкові, «Червоні маки». Вона в мене вже є. І це пісня, яка була народжена під час війни. І пісня присвячена нашій перемозі. Тому в репертуарі в мене є така пісня, звичайно, вона народжена під час війни. Ось. Але на майбутнє, звичайно, я як людина, яка дуже ціную українську культуру, українську традицію, тому що я знаю дуже багато українських традиційних, автентичних календарно-обрядових пісень, і цьому навчаю діток. Звичайно, я багато експериментую саме з фольклорними такими мотивами. І багато-багато в мене є ідей для творчості. І, звичайно, хочеться вже більше позитиву, більше Щастя, радості, любові, незважаючи на всі сьогоднішні події, на такий пригнічений стан, хочеться дарувати любов, добро, надію і віру в краще майбутнє. Ось так.
Такі слова насправді дають надію, віру в краще майбутнє.
<laughs> Хочеться.
І на закінчення інтерв'ю декілька слів привітання нашим глядачам.
Дорогі наші українці, найкращі, я бажаю всім нам миру і перемоги якомога швидше в цьому році. Також я бажаю, щоб поруч з вами завжди були ваші рідні та близькі люди. Я бажаю, щоб у вас було багато енергії для втілення усіх своїх планів та цілей. І, звичайно, багато-багато позитиву, багато гарних емоцій і приводів для радості. З Новим роком!
Дякую за цікаву розмову, творчих злетів, нових пісень в наступному році і твоє музичне привітання просто зараз. Отож, слухаємо.
Як чекають діти літа, а ще більше зиму. Почекайте, поспішаю, ось скоро-скоро прийду. Як чекають діти літа, а ще більше зиму. Почекайте, поспішаю, ось скоро-скоро прийду. Різдвяна ніч вже йде до нас, ти повір у казку ще раз. Різдвяна ніч вже йде до нас, ти повір у казку ще раз. Коли прийде знову вона, відчуєш ти насправді так. Казка існує, летять з небес іскри чудес, і наяву я це люблю. Диво панує, як чекають діти літа, а ще більше зиму. Почекайте, поспішаю, ось скоро-скоро прийду. Як чекають діти літа, а ще більше зиму. Почекайте, поспішаю, ось скоро-скоро прийду. Різдвяна ніч прийде до нас, ти повір у казку ще раз. Різдвяна ніч прийде до нас, ти повір у казку ще раз.
День добрий! Ви Добрий. Ви нас та людей не морозьте. Довго стояти померзнуть п'яти. З Новим роком та Різдвом Христовим!
Казка існує. І мрію знов, щоб збувся сон в різдвяну ніч з тобою лиш. Казка існує, коли прийде знову вона, відчуєш ти насправді так. Диво панує, як чекають діти літа, а ще більше зиму. Почекайте, поспішаю, ось скоро-скоро прийду. Як чекають діти літа, а ще більше зиму. Почекайте, поспішаю, ось скоро-скоро прийду. Різдвяна ніч прийде до нас, ти повір у казку ще раз. Різдвяна ніч вже йде до нас, ти повір у казку ще раз. Різдвяна ніч вже йде до нас, ти повір у казку ще раз. Різдвяна ніч вже йде до нас, ти повір у казку ще раз.